Треба зробити все, щоб Російська імперія перестала існувати. Є прекрасний досвід антиімперського блоку народів, як зробити так, щоб розпався Совєтський Союз. Зараз все це треба впровадити по відношенню до путінської Росії. Вона має бути зруйнована і перестати існувати. Так, справді, як це вони робили в Грузії, коли вбили Звіада Гамсахурді, як це вони робили в Ічкерії, коли вбили Джохара Дудаєва і пізніше Аслана Масхадова.
Вторая империалистическая война, начатая завоевателями Москвы и Берлина.
Азербайджан показує приклад, як Росії не боятися. І Росія нічого не може з Азербайджаном зробити.
Чи було це зроблено в рамках великої спецоперації, щоб у момент розпаду Радянського Союзу та набуття Україною державності не дати очолити Україну представнику А Б Н, так само як К Д Б усунув Звіада Гамсахурдія, так само як Джохара Дудаєва?
Попри те, що там колись були царі, потім ніби демократичний Єльцин, потім Путін, політика залишалася московської еліти така сама. І по відношенню до Грузії, і по відношенню до чеченців, і зараз по відношенню до українців. Да? Вони створили е, зараз фейкові там Л Н Р, Д Н Р, і потім почали їх розкручувати, прийняли в склад Росії, потім створили якісь уряди в Херсоні, в Запоріжжі і е, почали ці території відтискувати. Наша задача – вистояти, наша задача – не втратити свою свободу, не втратити свою незалежність, ідентичність. І ми це прекрасно розуміємо, що це можливо лише тоді, коли всі народи, які складають нинішню Російську імперію, повстануть проти Москви.
Пане Олеже, почну відразу з питання, яке задає інтонацію для нашої розмови. Днями я опублікувала програму про справжніх героїв України, які виборювали державність і незалежність від імперії. У коментарях я з подивом побачила від трьох різних людей схожі репліки, що Ярослав Стецько – це взагалі жінка. Це не були тролі, це були українці, яких я знаю як своїх друзів на Фейсбуці вже давно. Тобто для них відома є Слава Стецько, але вони ніколи не чули про Ярослава Стецька. Я постаралася делікатно відповісти, що очевидно, що дружина Ярослава Стецька, ім'я якої Ганна Музика, та яка взяла собі ім'я Ярослава Стецька, це жінка. І тоді люди пішли, подивились в інтернеті, знайшли інформацію. Ми розуміємо, що проблема є.
Для мене антиімперський блок народів, який заснував Ярослав Стецько в сорокові роки, це є організація, яка містить у себе сенс та правду боротьби поневолених Росії народів. Більш благородної та праведної справи важко собі уявити. Безцінні, унікальні документи, за якими можна зрозуміти історію України та її боротьбу за свободу та державність. І не лише України, історію інших народів. Чому антиімперський блок народів та ім'я Ярослава Стецька для деяких українців так мало означає, а найчастіше і невідомо?
Вітаю, пані Інна. Ну, найперше хочу подякувати за інтерес до нашої організації, до проєктів нашої організації, такі, які називаються Антиімперський блок народів, який колись був антибільшовицьким блоком народів. Справді, ви праві. Ярослава Стецька менше знають, ніж інших діячів видатних нашої організації, таких як Євген Коновалець, Степан Бандера. Але Ярослав Стецько, на нашу думку, це провідний діяч нашої організації, який дійсно створив фактично уряд, і в сорок першому році був прем'єр-міністром, і пізніше уряд в екзилі, який він очолював. І це все наближало нашу перемогу, наближало появу української держави. Він із своєю дружиною Ганною Музикою, яка, які, яку всі знають в Україні і, напевно, у всьому світі, як Ярослава Стецько, зробили дуже багато для того, щоб Україна постала. І те, що Ярославу Стецьку вдалося об'єднати антикомуністів по всьому світу і зробити велику роботу по демонтажу світової комуністичної системи, яка на той час була великою загрозою Заходу, це справді великий внесок в боротьбу проти імперіалізму і большевизму. Тому ми, в свою чергу, як член Організації українських націоналістів, я як президент Антиімперського блоку народів, завжди підкреслюємо виняткову роль Ярослава Стецька в розбудові української держави.
Пане Олеже, народи, які пройшли через пекло окупації Росією, поневолення, на територіях яких існують тортури в концтаборах, з культури яких знущаються окупанти, століттями мріють здобути свободу. Хіба це не природне і праведне бажання? І хіба свобода – це щось неприродне та сумніве для розуміння цивілізованого світу? Чому треба продиратися, як скрізь джунглі, скрізь світову громадськість, якій вже і доводити нічого не треба, коли в режимі реального часу Росія знову нищить українців, які віками боролися за свободу від Росії? Тимчасово перемогли, але Росія знову вирішила прибрати до рук Україну та винищити українців.
Насправді, Путін намагається знищити Україну, тому що Україна для нього... Він бачить Україну як ту силу, яка знищила Радянську імперію. Це абсолютна правда, бо за часів існування Російської імперії, за царів, українці дуже багато зробили для того, щоб ця імперія розширилася. Українці були основною силою, основним, основною людською силою, основною індустріальною силою в тому, що Російська імперія розширялася, укріплялася. І Путін розуміє важливість втрати України, йому важливо її повернути. Ці всі історії про Рюриковича і про Київську Русь, про один народ – це все фон. Насправді йому треба територія, йому треба люди, і, бо це укріпить російську державу, яку будує Путін. Наша задача – вистояти, наша задача – не втратити свою свободу, не втратити свою незалежність, ідентичність. І ми це прекрасно розуміємо, що це можливо лише тоді, коли всі народи, які складають нинішню Російську імперію, повстануть проти Москви. Якщо колись за допомогою українців росіяни зробили цю імперію, то зараз вони за допомогою цих народів знищують Україну. Нарешті прийшов час покінчити з цим, розірвати цей, це, це порочне коло російського імперіалізму, яке з двом, двома ногами міцно стоїть саме на хребтах поневолених е, Росією народів. І наш абенівський проєкт якраз спрямований на це, щоб всі ці народи, які зараз є в Російській Федерації, отримали омріяну свободу.
Пане Олеже, антиімперський блок народів, який з першого дня свого заснування десятиліттями проводив титанічну роботу на Заході для деокупації України, для повернення державності. Перед самою перестройкою, яка, як ми всі тепер розуміємо, була спецоперація з реформування імперії під керівництвом ка де бе, було проведено операцію «Некро» проти Ярослава Стецька. Чи було це зроблено в рамках великої спецоперації, щоб у момент розпаду Радянського Союзу та набуття Україною державності не дати очолити Україну представнику А Б Н, так само як ка де бе усунув Звіада Гамсахурдія, так само як Джохара Дудаєва?
Справді, комуністична Росія, Радянський Союз бачив велику загрозу в діяльності Організації українських націоналістів і антибільшовицького блоку народів. Бо вони розуміли, що це той проєкт, який відцентровує, послаблює імперію, і вони дуже боялися, що цей проєкт пошириться на інші поневолені Радянською імперією нації. Але зрештою, коли Радянський Союз став слабий, саме українці, як найбільша складова Радянського Союзу серед поневолених імперією народів, домоглися розвалу цієї країни.
Тому зараз ми бачимо, що росіяни послідовно намагаються знищити лідерів національно-визвольних рухів поневолених народів. Вони беруть в заручники їхніх родичів, вони тероризують і намагаються вбити їхніх лідерів. Так, справді, як це вони робили в Грузії, коли вбили Звіада Гамсахурді, як це вони робили в Ічкерії, коли вбили Джохара Дудаєва і пізніше Аслана Масхадова. Саме методом індивідуального терору росіяни намагаються відтягнути кінець імперії. І зараз це ми бачимо так само і до українців відноситься, тому що ми кожен день бачимо якісь теракти, вони намагаються вбити наших політичних лідерів, відомих осіб в Україні. Вони в такий спосіб намагаються нас залякати. Вони е, це роблять не тільки по відношенню до українців, але й до інших цивілізованих країн. Вони розгортають шпигунську мережу по всій, по всьому світу. Нещодавно от великі було декілька скандалів, коли е, знаходили російських шпигунів, які мали е, абсолютно стерильні життєві історії, і аргентинські, і бразильські паспорти. От так, розводячи корупцію по всьому світу, вони намагаються і підточити цей світ демократичний зсередини, і розбалансувати його, внести в його життя дезорганізацію. Вони намагаються експлуатувати абсолютно всі протиріччя, навіть незначні, які є в цивілізованому світі. Вони їх гіперболізовують за допомогою своїх фейкових медіа, за допомогою агентів впливу, за допомогою продажних політиків, які є на Заході. <clears throat> І ця діяльність, вона всеохоплююча. І на політичному рівні, на соціальному, на релігійному, навіть на сексуальному. Я вже не кажу на, на тому, що вони займаються диверсійною роботою. Останнім часом вона посилилася, особливо в Європі. І Захід, як на мене, він дуже легковажить цим. Він не бачить в цьому загрози. А це фундаментальна загроза. І я переконаний, що війна проти Заходу, вона почнеться нелінійно. Це не будуть якісь е, російські бригади, армії, які вийдуть і почнуть штурмувати там Сувалківський коридор чи Естонію. Це буде масована дронова атака. Це буде дезорганізація за допомогою цієї атаки там шляхів сполучення, транспортних магістралів, енергетичної галузі. Це буде застосування потужних ребів, які можуть відключити навігацію, зв'язок по всій Європі. І потім з'являться в Європі якісь лідери, які скажуть: слухайте, як це, як це незручно. Давайте з Росією якось помиримося, давайте визнаємо, що вони там наокуповували, давайте погодимося зі справедливими вимогами для того, щоб тут могли е, ми жити мирно. От, от Росія штовхає оцією гібридною війною до нової Мюнхенської угоди між Кривавою імперією і цивілізованою Європою весь вільний світ.
Пане Олеже, у зв'язку з останніми подіями в Азербайджані ви опублікували звернення українських борців за незалежність, листівку А Б Н до азербайджанців. Це є дуже цікавий текст, з якого відомо, що Азербайджан не приєднався до робочо-крестьянської революції і встановив у себе владу більшовиків, а був окупований Ленінською імперією. І якщо з окупацією Грузії та Азербайджану Москвою уява широкому загалу здатна погодитися, то з Україною є біда. У обивателя виринає образ «один народ». Українці своїми руками привели більшовиків до влади. Цього вимагав і сам Ленін. Він у директивах з терору забороняв згадувати українське національне питання, підмінюючи на бандитів та контрреволюційний елемент. Чому обивателю так важко дається розуміння, що Україна була окупована Ленінською імперією?
Та, дякую, що помітили мій допис, де я опублікував цю листівку на російській мові, яку наша організація колись друкувала в кінці сорокових років як заклик до азербайджанців повстати проти Совєтської імперії. Справді, зараз кульмінація таких протиріч глобальних між Азербайджаном і Росією. І це е, протиріччя, це вивільнення тієї енергії, е, яку Росія накопичила, стискаючи Азербайджан, впливаючи на нього через контрольовану азербайджанську діаспору в Росії, через Вірменію. Але Азербайджану стало сили і мудрості вичекати момент, коли Росія ослабне, коли вона зав'яжеться в Україні, звільнити свої території і зараз проводити фактично незалежну від Росії політику. Це дуже подрязнює Путіна. Він розуміє, що за прикладом Азербайджану можуть діяти інші країни, та сама Вірменія, та сама Грузія, яка зараз фактично наполовину окупована.
Країни Середньої Азії, які значно залежні від Росії і бояться її. Азербайджан показує приклад, як Росії не боятися. І Росія нічого не може з Азербайджаном зробити. По-перше, турки, які є союзниками і е, однокровними братами азербайджанців, Ізраїль, з яким Азербайджану вдалося налагодити дуже добрі стосунки, та сама Україна, яка завжди підтримувала і не визнавала ніколи окупацію Вірменії, Вірменією Карабаха. Тому Азербайджан, заручившись такою значною дипломатичною підтримкою, розбудувавши власну економіку, насамперед енергетику, отримавши вільний доступ до світових енергетичних ринків, які Росія не може перекрити, зараз заявляє фактично про розрив з Москвою. І це дуже правильно з точки зору будівництва е, нового етапу азербайджанського державотворення. Занепокоєна, як завжди, світова громадськість – це взагалі окремий феномен. Ми дуже добре пам'ятаємо, як ця громадськість була занепокоєна, і це в демократичних, в цивілізованих країнах, як ця громадськість була занепокоєна роз, розвалом Радянського Союзу, як вони все роз, робили, щоб Радянський Союз був послаблений, але не розпався. Ну, хіба можна, хай країни Балтії вже відійдуть, бо ми не визнаємо, що ви їх забрали собі. Хоча можна, можна і не відходити, але зрештою всі, всі хай будуть в Радянському Союзі. Десь приблизно зараз такий самий підхід іде до е, проблеми, яку нав'язала Росія е, світовому устрою, е, почавши війну в Україні. Да, всі хочуть, щоб Росія отримала поразку, але всі вони, переважно всі вони хочуть, щоб в Росії був якийсь демократичний лад, щоб Путіна змінив якийсь демократичний лідер, який би міг зробити Росію цивілізованою, успішною, демократичною. Але вони не розуміють, що цього не буде ніколи. Тому що російський народ хоче, щоб ним завжди правив цар. Вони звикли до тоталітаризму протягом багатьох століть. Вони не можуть по-іншому жити. Тому є лише один вихід з цієї ситуації – перезавантаження Росії, перезаснування російської держави і обов'язково в той спосіб, коли поневолені нею народи здобудуть свободу.
Пане Олеже, у текстах українських націоналістів, наприклад, у текстах Марії Базилюк, у текстах Звіада Гамсахурдія можна побачити, що українці і грузини наголошували, що сам російський народ теж потребує звільнення від більшовиків.
В дев'яностому році, коли Єльцин також оголосив, що російський народ – це така ж жертва, як інші народи, йому повірили і Звіад Гамсахурдія, і Джохар Дудаєв. Але вже наступного року Єльцин наказав запровадити війська в Тбілісі і почав від імені російського народу реставрацію Російської імперії. Хороші росіяни поділяють поганого Путіна від російського народу, який є безневинним. Довго продовжуватиметься ця противофаза у розумінні дуже простих речей.
Вся російська імперська експансія, і не тільки за часів комуністів і нинішнього Путіна, базується на тому, щоб створювати проблеми своїм сусідам. Вони спочатку створюють такі проблеми, а потім ці проблеми намагаються вирішити, допомагаючи тій чи іншій стороні. Зрештою, це приводить до, як не до залежності, до просто до окупації цієї території, цього народу. А потім вже асиміляції, чи депортації, чи геноциду, як це було в історії з черкесами. Е, тому, е, попри те, що там колись були царі, потім ніби демократичний Єльцин, потім Путін, політика залишалася московської еліти така сама. І по відношенню до Грузії, і по відношенню до чеченців, і зараз по відношенню до українців. Да? Вони створили е, зараз фейкові там Л Н Р, Д Н Р, і потім почали їх розкручувати, прийняли в склад Росії, потім створили якісь уряди в Херсоні, в Запоріжжі і е, почали ці території відтискувати. От так вони, зрештою, хочуть, хочуть поглинути всю Україну. І, і е, це їхня фактично стратегія протягом віків сформована, вони вже знають, вони професіонали в цьому. Що ми можемо протиставити? Ми можемо проти, протиставити цьому це наше єднання. Єднання навколо тих, хто бореться з Російською Федерацією. Зараз найкраще бореться Україна. Це щоденна боротьба на фронті. Це, на жаль, десятки тисяч жертв. Це мільйони людей, які покинули свої домівки. І ми хочемо, щоб наші союзники були поруч з Україною, щоб вони зрозуміли, якщо впаде Україна, тоталітаризм не зупиниться. Він продовжить свою експансію на Тайвані, в Європі, десь в Азії, можливо. Він буде роз'їдати зсередини демократичні країни. Він буде постійно знаходити там собі тих корумпантів, які будуть допомагати їм це робити, як вони знайшли в Угорщині і в Словаччині.
Тому це глобальна небезпека вільному світу. І весь світ має підтримувати Україну, має підтримувати нашу боротьбу, давати зброю, більше зброї, давати гроші, вводити санкції, блокувати торгівлю для Російської імперії, яка дає можливість їм накопичувати зброю. Тільки тоді може бути успіх, тільки тоді ми їх можемо зупинити. А після того, як ми їх зупинимо, їх треба розкласти зсередини. Треба зробити все, щоб Російська імперія перестала існувати. Є прекрасний досвід антиімперського блоку народів, як зробити так, щоб розпався Совєтський Союз. Зараз все це треба впровадити по відношенню до путінської Росії. Вона має бути зруйнована і перестати існувати. Взагалі, місія нашої організації – це побудова української держави. Це головна мета, це те, що нас спонукало до дії. І ми прекрасно розуміємо, що без союзників перемогти Радянський Союз колись, а зараз е- імперську Росію нам дуже важко. Тому ми, звичайно, намагаємося знайти цих союзників із числа країн і народів, народів, які Росія поневолила зараз, і країн, які колись Радянський Союз поневолив. Тому нам дуже важливо доводити історичну правду про окупацію совєтську, російську, імперську цих країн. Бо дуже часто цим країнам і цим народам історію написали не вони, а в Москві. От вся історія поневолених Росією народів – це історія про добровільне так зване приєднання до, е, до Московської імперії. Але насправді це не так. Ми знаємо, що всі ці народи боролись за свою свободу. Всі ці народи час від часу піднімали повстання проти російської експансії, економічної і політичної експансії. Ці повстання були дуже кроваві, придушувались в кровавий спосіб. І про це в Росії взагалі не знають, і часто в світі не знають. Тому е, дуже важливо, щоб цю правду знали. Дуже важливо перекладати ці правдиві історії цих народів на англійську мову, щоб про це знали в усьому світі, щоб не сприймали Росію як ту державу, де все добре ніби всередині і всі згідні з політикою Кремля. Бо ми бачимо, що там відбувається те, що колись відбувалося в Україні. Це витіснення рідної мови, це витіснення національних еліт, це безконтрольна викачка природних багатств, в результаті яких окремі клани в Москві багатіють, а наслідки всі залишаються на територіях величезних, де живуть ці народи, поневолені Росією. І ми хочемо, щоб зараз ці люди розуміли, що є один вихід Жити прийдешнім поколінням цих народів спокійно і не бути використаним Москвою в таких війнах, яку, наприклад, вона веде в Україні. Це шлях до незалежності. Це шлях до незалежності від Москви, формування своїх національних еліт, формування своєї державності, своїх країн. І це, зрештою, встановлення демократичних урядів, які могли б потім комунікувати і жити в співдружності з усіма вільними націями в світі. Це основна мета нашого антиімперського проєкту.